Добрий день. Я з задоволенням переглянув ваші тести і хотів би висказати деякі зауваження. Перше завдання, воно відкритого типу, відкритої форми. Але дитині буде важко набирати, тим більше передбачається МВ квадрат, скажімо, символ В. <clears throat> Тобто можуть бути різні варіанти під час набору цієї формули дитиною. Можуть бути припущені певні помилки, скажімо, не там пропуск поставили чи не таку черту косу. Бажано оце завдання все ж таки переправити, не відкритої форми зробити, а з вибором однієї правильної відповіді. Далі, друге завдання, ну, начебто все нормально, єдине, що чи правильно твердження, і в кавичках, в лапках поставте безпосередньо само твердження. Я додав їх. Наступне. Газ іонізується під впливом. Я казав вам, що не варто ставити відповіді, наприклад, варіант А, Б, В, Г, тобто всі варіанти включаються, чи навпаки правильної відповіді немає. Такі варіанти не проходять. Значить, якщо ви передбачаєте всі варіанти, то скористайтесь принципом кумулятивності. Я про нього казав під час заняття, коли ми зустрічались. Він полягає в тому, що кожна наступна відповідь, вона збільшується на один певний параметр. Скажімо, А – високої температури, Б – високої температури та рентгенівського випромінювання, В – високої температури рентгенівського та радіоактивного випромінювань, Г – високої температури рентгенівського, радіоактивного та ультрафіолетового випромінювання. Розумієте? Тобто йде на збільшення, накопичення оцих ознак. І вже тоді відповідь, зрозуміло, буде правильна Г. Четверте завдання на встановлення відповідності. Значить, дивіться, завжди вимога така, що якщо на перші три питання відповів, то все ж таки на четверте, на останнє питання, все рівно у нього, у дитини має бути певний вибір. Тобто, якщо передбачається 4 питання, то хоча б 5 відповідей ви маєте надати, що коли він буде відповідати на останнє питання, він все ж таки міг обирати. Тут задача стоїть під п'ятим номером. Ну, чесно кажучи, я ще не розбирався, не дивився. Ну, якщо вважаєте за потребу, то можете поставити за задачу, нехай вона залишається. Ну, так само, тут лапки додати. Тут, дивіться, вкажіть вид газового розряду. Самостійний, не самостійний. А чого ви Не хочете розвести А. Самостійний, Б. Не самостійний, В. Постійний, Г. Непостійний чи там якийсь. Але знову ж таки тут, бачите, тут трошечки порушена логічна послідовність. Тобто самостійний, не самостійний – це зрозуміло, це один ряд послідовності, а постійний, непостійний – це вже зовсім трошечки інший базис послідовності. Подумайте над цим питанням, не зовсім воно мені подобається, не зовсім відповідає вимогам. Що стосується малюнку, зображень, ну, краще за все, мабуть, самому намалювати. Тут не такі складні малюнки, от, краще за все їх самому зробити, бо в такій якості їх додавати на сайт не можна. Тим більше там навіть і містяться деякі підписи, тобто воно не зовсім добре. Малюнки треба буде зробити самостійно, якщо не знайдете малюнки потрібної якості. Так, ну тут все понятно, все зрозуміло. Тут можна відкритої форми, оскільки плазма. Ну, знову ж таки, бачите, ви пишете, частково або повністю іонізований газ називається, я як дитина написав би плазмою, а ви ставите правильну відповідь плазма. Вже невідповідність може призвести просто до помилки. То або правильну відповідь змініть, або, значить, якось сформулюйте питання, щоб дійсно правильним питанням було саме на плазму. Зрозуміло? Так. Ну, четвертому завданні я про це вже казав, і про п'ятий варіант я теж вже казав. Тобто тут треба ці варіанти виправити. Дякую. Викладу.